Я розумію, що, можливо, питання вже, знаєте, таке, яке лунає не перший день, але все ж таки, от яка ваша думка, хто з перелічених кандидатів, я розумію, що це не підтверджена інформація, але все ж таки всі ми читаємо новини, всі ми читаємо а, обговорення, всі ці. От як на вашу думку, хто ж стане новим очільником Офісу Президента?
Ну, насправді країну, чесно, мало би мало цікавити, хто в Зеленського буде старшим по туалетному паперу в його канцелярії. Ну, тому що виглядає смішно, коли ми обговорюємо е, кандидатуру глави Офісу президента більше, аніж би, аніж би говорили, наприклад, про прем'єр-міністра чи про інших двох міністрів, яких е, там потрібно замінити в кабінеті міністрів. Тому ми зараз спостерігаємо просто серіал, який називається «А кого Зеленський обере главою Офісу президента?» Та чесно, народу має бути по цимбалам, кого він обере, тому що е, функціонал глави Офісу президента дуже обмежений.
Але ж за фактом виходить по-іншому, з огляду на те, як, який кейс ми зараз маємо.
Навіть по факту виходить те, що, знаєте, точка сидіння определяє спосіб мишлення. Тільки людина потрапляє в це крісло, вона починає рулити зразу, вона вважає, що вона рулить державою. А це уявлення хибне з'являється через, зокрема, через одні двері. Тому що глава Офісу президента, щоб ви розуміли, кабінет глави Офісу президента навпроти кабінета президента. Тобто приймальня одна і фактично глава Офісу президента, якщо він трошки, ну, не орієнтується в законодавстві, намагається контролювати, хто все ж таки пробігає в кабінет президента. І через це збільшується вага цієї людини. А, тому якщо це все залежить від моральних якостей людини. От в Єрмака цих моральних якостей не було, і він вирішив контролювати все, все і вся, і російською возомнив себе фактично віце-президентом. І чим це закінчилося? Нічим. Він війшов, не те, що війшов, вляпався в історію. Тому, ну, чесно, якось, ну, от реально треба відійти від цієї парадигми, цього серіалу. Хто все ж таки очолить Офіс президента? Має бути все одно, хто очолить Офіс президента.